Всім привіт! І ви знову на моєму каналі. Зараз у нас буде відео. Я буду вчителькою. Це буде перевірка тетрадів за класну роботу. Починаємо. Так. Так от журнал. Так от кого не було. Тут цих не було. А от ці були: Ярова Ліза, Ткачук Ангеліна, Шаркін Богдан, Смірнова Соня. Червона ручка і журнал. Перша Соня. Так, тут що тут написано? Що тут пропущено? Так. 15 грудня, яке 15? Класна робота. Номер 603. Яке? Не 30, 63, не 63. Що було у магазині? Так, ну тут можна, ну, три помилки, три помилки. Тут можна поставити на п'ятибальну систему, можна поставити 3, можна поставити 4. 4 з плюсом. 4 з плюсом. Дальше у нас Шаркін Богдан. Так. Така сама помилка, як і в Соні. Чого тут пропущено? Я не розумію. Чого всі пропускають? 16 грудня. Так, 16 грудня. Грудне. Грудне. Класна робота. Номер. Угу. 6 на 7 40. Почекайте, неправильно. Угу. Чотири грушки було в магазині. Тут дві помилки. 5 з мінусом. Ткачук Ангеліна. Так, 16 грудня. Класна робота. А нет, тут надо роздільно. Номер вот такого вот. Белечку. 4. 6 на 7 нет. Що було? 3. Тверда. Тверда, зараз напишу. Тверда 3.
Тут камера розмита. От, далі у нас Ліза. Давайте. 16 грудня. Класна робота. Робта. Робота. Угу. Вообще неправильно. Вот тут то неправильно. Вот тут. То неправильно. Вот тут, бо тут має 6 на 6 бути. 6 на 3. 4 грузі було. 3. 3 з мінус. Беремо журнал. Зараз буду ставити оцінки. Такого не було. Федоров Женя. Вот. Енка. Хмурнова Іра. Де вона? Вот. Н. Далі. Яров Дамір. Де він? Вот. Енка. Ой. Енка. Ярова Ліза. Емка. Емка. Ті, кого нема, тому Енка. Хто є, тому Емка. М. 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 Все. Ткачук. Смирнова Соня. Де вона? Де вона? Де вона? Де вона? Смирнова Соня. 4 з плюсом. 4 з плюсом. Ткачук Ангеліна. Де вона? Ткачук Ангеліна 3. 3. Тверда з точкою. Тверда 3. Ярова Ліса. 3 з мінусом. 3 з мінусом. Яров Дамір. Він був? Ні, його не було, так? Його не було. Шаркін Богдан 5 з мінусом. От 5 з мінусом і Іра, Іра, де Іра? А ні, Іри не було. Десь четверо було, а троє не було. От, зошит зараз складу. Секунду. Все. Два. Ставимо. Шнур сюда, сюда, сюда. Ручка сюда. Запасний зошит сюда. Це сюда, ножниці сюда, ручки. Зараз ручка сюда, закриваю. Червоно.
Фломастери. Так, ось це сюди. І витираємо. Все. Витираємо зараз. Закінчилось. Беремо олівець. Пишемо. Ой. Не олівець. І пишемо. 16 грудня. Ой, що це таке? Що це таке? Всім дякую за просмотр, всім пока-пока.